Всім привіт! З вами Тетяна. Нещодавно я придбала нову ляльку, німецьку Kruselings, її звати Віра. А поруч стоїть моя mini Paola Reina, яка вже у мене достатньо давно. Різниця у зрості цих лялечок 2 см, Віра висотою 23 см, а міні Паола 21. Основна особливість іспанських лялечок Паола Рейна – це те, що вони пахнуть ваніллю. Віра не пахне. Смішно прозвучало. Віра не пахне. Я навмисне поставила лялечку поруч з іншою, з міні Паолою Рейною, і нарядила їх приблизно однакові сукні для того, щоб ви могли оцінити, наскільки вони різні чи однакові. Однозначно хочу сказати, що розмір одягу у них один, вони запросто можуть мінятися своїми сукнями. Але є у мене одна сукня, яка не підходить на Віру, але підходить на міні Паолу Рейну. В кінці відео покажу. У 2023 році в Україні ці ляльки коштують від 1600 до 1700 гривень. Частіше за все потрібно замовляти і деякий час чекати. У мене лялька без оригінального одягу, тому що я її купувала з рук. Саме класне в цій ляльці, звісно ж, те, що вона шарнірна. Вона може підіймати руки, повертати голову і навіть мило нахиляти її, що взагалі класно. Повертаються долоньки в ліктях, в плечах, а також ніжки, ступні, колінця і стегна. Якщо порівняти ці дві лялечки, то ви можете побачити, що у міні Паоли Рейни вії, накладні чи що, а тут вії намальовані і бровки намальовані. Ось порівнюйте, будь ласка. Ну, розмір ніжок тут дуже сильно відрізняється. Взуття однакове дівчата носити не можуть. Бачите, яка ніжка у міні Паоли Рейни і яка гарна, симпатична лопатка у Віри. Ця лялька не ароматизована, вона нічим не пахне, але і неприємного запаху пластику від неї теж немає. Ось хочу, щоб ви подивилися близько. Ось тут якась була подряпина, але вона заводська, мені про це продавець говорив. Ну, я думаю, що це не критично. Можливо, я в майбутньому спробую це зашліфувати, а може і ні. Ось так виглядають суглоби ззаду. Не дуже ідеальна робота, скажу вам чесно. Ось так, бачите.
Вініл по фактурі відрізняється ось тут і ось тут, навіть і колір різний, і тут більш він зернистий. На ручках теж відрізняється. Він такий самий, як низ ніжок, але менш зернистий. Зараз я роздягну ляльку і покажу вам. Ось так виглядає лялечка. Волосся прошите прекрасно, нарікань немає. Ну, будемо чесні, і в міні Паоли теж з цим ніяких проблем немає. У неї, мені здається, навіть ще густіша шевелюра. Я дуже сильно маю надію, що вініл у цієї ляльки не буде такий маркий, як у міні Паоли. Якщо ви звернете увагу на плече, то побачите, щоб ви розуміли, лялькою ніхто з дітей не грається. Я лише шию для неї одяг і фотографую. І ось такий вініл ми маємо. І хочу сказати, що відтерти це доволі складно, а нові забруднення з'являються буквально одразу ж. Ну, але час покаже, я потім в коментарях напишу, як себе цей вініл веде. В комплекті до ляльки прикладається ось така книжечка, де ви можете прочитати про цих ляльок, хто вони, що вони, чим займаються, а далі картинки і описи кожної ляльки із цієї серії. Опис на 4 мовах – німецькою, англійською, французькою, іспанською і італійською. Ось Віра у нас танцівниця. З іншого боку, варіації, в яких образах може продаватися ваша лялька. У мене була ось така солом'яна трикутна сумочка, сарафан, взуття і ось така щітка для волосся. Ну, мені вона дісталась. Лялька в цілому мені дуже подобається і за виразом обличчя, і за тілобудовою. Ніжки, правда, у неї будуть завжди ось так виглядати. Тут буде ось така от дірочка. Ось можете порівняти з міні-Паулою, бачите? Ну, один суттєвий недолік я у ляльки знайшла. Зверніть увагу на ступні. Одна нещільно прилягає до підлоги. Лялька не падає, вона стоїть, але якщо шити взуття, то воно буде, лівий і правий черевик будуть неоднаково виглядати через те, що у ніжок вийшов різний об'єм. Якщо ви не шиєте взуття для ляльок, то це взагалі для вас не має складати ніякої проблеми. Міні Паола, до речі, теж в цьому плані виявилася не без дефекта, який я помітила потім, пізніше, коли стала шити на неї одяг. Бачите, у неї одна ніжка коротша десь на добрих 3 міліметри. Ось так от. Її важко поставити і сфотографувати.
Ну і ось наостанок відео, де я нарядила ляльку в ту сукню, яку я показувала спочатку відео. Вона то на Віру одягається, все нормально за розміром, але Віра в ній виглядає як така рукавичка, яку одягають на чайник, щоб вода довго не охолоджувалась. Ну, а ось для порівняння, як виглядає в ній міні Паола. Напишіть в коментарях, яка лялечка вам подобається більше. Від себе хочу додати, що мені більше подобаються такі невеличкі лялечки 20-23 см, чим 30-35. І в подорож їх з собою легше брати, вони менше місця займають. І просто чисто візуально мені такі маленькі більше подобаються. Але ви, звісно, при покупці маєте орієнтуватися на власні смаки, а також бажання вашої дитини.